У них немає шкідливих звичок, вони ще зовсім маленькі, але у них вже діагноз – рак. Щороку в Україні реєструють понад 1000 онкохворих дітей. На Прикарпатті ця цифра також невтішна. Хворих тут зараз понад 150. 15 лютого відзначають Міжнародний день дітей, хворих на рак.
Так проходять їхні будні. У лікарняних стінах вони живуть, граються, навчаються. У них діагноз – рак.
Я тут вже довго, майже вже рік. Я мрію, щоб стати здоровим.
Одужати – ось головна мрія кожного пацієнта.
Вийти з лікарні, бути вдома, нормальним, здоровим.
Бути здоровим, пошвидше вийти з лікарні.
Марічка бореться з важкою недугою половину свого життя. У неї рак головного мозку. Одну пухлину вирізали, проте з'явилася друга.
Я опять захворіла, бо в мене тато додивився, що очко тако ходить туди-сюди. Мені головку тут тако різали. На це очко я ніц не бачу.
В області на рак хворіє понад 150 дітей. Лікування вимагає тисячі, а то й сотні тисяч євро. Сім'я Музичин відчайдушно збирає кошти для сина Давида. Йому 12 і в нього саркома. Обличчя хлопець не показує, соромиться, що випало волосся. Натомість його мама просить всіх небайдужих допомогти.
Операція стегнової кістки, заміна стегнової кістки. Нам потрібно десь 200-300 тисяч євро.
Допомагає рятувати маленьке життя благодійний фонд «Ти ангел». Це єдина організація в області, яка вже 5 років піклується про онкохворих дітей.
Кошти шукають представники благодійного фонду, пишуться різноманітні гранти, пишуться проекти, залучаємо фізичних осіб, залучаємо юридичних осіб до благодійної діяльності. Наш фонд має таку ізюминку, вся команда фонду працює виключно на волонтерських засадах, у нас немає працівників, ніхто з нас не отримує ніякої заробітної плати. Всі ті кошти, які вони пожертвували на благодійність у наш фонд, використовуються виключно на потреби дітей.
Окрім матеріальної допомоги, волонтери проводять з дітками і соціальну роботу. Кожного тижня відбуваються заняття з арт-терапії, під час яких малечу відволікають від сірих лікарняних буднів.
Сьогодні ми з вами будемо робити янголят. Ми зараз виріжемо от з таких трафареток дві частинки з фетру тканини, будемо їх зшивати ниточками.
Ми малюємо, <clears throat> ми конструюємо, ми вишиваємо. Дитина з допомогою цих занять має можливість вивільняти свої негативні емоції, якомога більше спілкуватися.
Дитячий рак – не вирок. Фахівці кажуть, у 70% випадків він виліковний. А якщо звернутися до медиків вчасно, то шанси на одужання майже 100%. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.